Чому всі люблять меми? Бо вони нова валюта інтернету. Вони розлітаються швидше, ніж новини, стають вірусними за лічені години і можуть змінити навіть політику чи бізнес. Але як це працює? Чому одні меми вибухають, а інші ніхто не помічає? Зараз розберемось. Уяви, ти прокидаєшся, заходиш у соцмережі, і там вже новий мем. Всі його постять, всі його коментують. Але ж вчора його ще не було. Мем – це сучасна форма вірусної інформації. Він викликає емоцію, змушує ділитися ним і адаптується під будь-який контекст. Наприклад, Шрек – PROSTO мультфільм, а тепер це джерело тисяч мемів. Чи той самий «Чорт побери» – один емоційний кадр, і тепер його знає весь світ. Щоб мем став вірусним, потрібно три речі: простота, актуальність і можливість для реміксу. Чим легше користувачі можуть адаптувати мем під свої історії, тим більше шансів, що він піде в народ. А ще бувають штучно створені меми, бренди та політики теж цим користуються. Наприклад, Елон Маск і його меми про Dogecoin – це не PROSTO жарти, а спосіб впливу на фінансові ринки. Меми – це не PROSTO картинки, це нова мова комунікації, де один вдалий жарт може змінити культуру. А ти вже сьогодні створив мем. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку.